Може обійтися Україні в понад сто мільйонів євро.
Взимку точно ніяких варіантів Україну імпорту не позбавлять.
Імпорт вже стає проблемою для Європи.
В нас ворогів в Європі вистачає.
Укренерго заявило про те, що буде збудовано дійсно сто мегаватт.
Вони продали десь приблизно сорок п'ять відсотків того, що хотіли продати.
Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Жупанин, і ви на моєму ютуб-каналі, який цілком і повністю вже три роки відданий українській енергетиці. У вересні цього року я запустив новий формат, називається «Подкаст», і для цілей подкасту в мене є чудовий, неперевершений, а головне фаховий співрозмовник, директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Привіт, Саш.
Привіт.
Саш, на минулому тижні ми останньою темою свого подкасту обговорювали питання встановлення плавучих електростанцій в портах України. Така дуже цікава тема. Багато було коментарів про це від наших глядачів під нашим випуском. І я отримав певну додаткову інформацію. Хотів би з тобою нею поділитися стосовно цих плавучих електростанцій. Отже, мені стало відомо, що йдеться про оренду двох кораблів, які, якими володіє турецька компанія. Ці два кораблі були збудовані в двохтисячних роках. Загальна їх потужність двісті тридцять мегаватт. І, що цікаве, вдалося дізнатися, яка може бути вартість реалізації цієї ідеї. Ми минулого тижня говорили, що нам невідомо там ані вартість, ані хто буде страхувальником, ані багато інших речей. Так от, про вартість мені вдалося дізнатися з моїх джерел. Отже, оренда цих двох суден, а також страхування їх від воєнних ризиків може обійтися Україні в понад сто мільйонів євро, тобто практично п'ять мільярдів гривень. І що примітно, що фундатором цих коштів повинні виступити міжнародні донори, адже я так розумію, що в нас зараз немає можливості профінансувати настільки масштабну інвестицію. От скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи раціональна ціна в понад сто мільйонів євро для того, щоб встановити дві плавучі електростанції лише потужністю двісті тридцять мегаватт, це їх буде достатньо, щоб забезпечити електроенергію, можливо, Одеську область. І як ти думаєш, чи готові будуть наші міжнародні партнери профінансувати цю ідею?
Давай почнемо з того, що я би не погодився, якби мене про це запитали. Бо якщо конвертувати сто мільйонів євро в страховку для приватних інвестицій, будувати в Україні потужності і застрахувати на сто мільйонів євро від військових, політичних і всіх інших ризиків проекти, то сума інвестицій складе під мільярд. Навіть більше, там десь мільярд двісті-чотириста мільйонів можна застрахувати. А на мільярд двісті, мільярд чотириста мільйонів можна побудувати надсучасної генерації дуже пристойну кількість. Прям дуже пристойну кількість.
І, чесно, викинути за те, що суда постоять біля українського берегу сто мільйонів євро, а їм же ще доведеться, за, мабуть, платити за електрику, ну, я би, я би сказав, хлопці, ні, це погана ідея.
Минулого тижня ти під час нашого подкасту розповів про лист від секретаріату енергетичного співтовариства, який був направлений на Національну комісію з питань енергетики. І в цьому листі говорилося про вимоги до України для того, щоб привести у відповідність діяльність компанії «Укренерго» у відповідність до європейських правил, фактично з погрозою анулювати сертифікацію «Укренерго», якщо не буде проведено якраз оці, не будуть виконані оці вимоги. Я мушу сказати, що цей лист і подальша твоя публікація на «Економічній правді», де ти розписав про потенційні наслідки, вони призвели до доволі гучних дискусій. Я думаю, ти бачив, що була реакція потім і Національної комісії з питань енергетики, була реакція потім і секретаріату енергетичного співтовариства. В коментарі, який ми озвучували з тобою, коли обговорили цю тематику минулого разу в нашому подкасті, ми говорили, що потенційно невиконання вимог секретаріату енергетичного співтовариства може мати наслідком призупинку імпорту електроенергії Європи. Скажи, будь добре, ти зараз почитав заяву ен ка ер е, ти почитав заяву енергетичного співтовариства. Чи продовжиш ти стояти на думці, що якщо в Укренерго відберуть сертифікат, то буде загроза імпорту електроенергії з Європи?
А, дивись, ну, дійсно, тут галасу було багато, називається. Я дуже задоволений, насправді, результатами і нашого обговорення, і е, того, що відбулося, тому що максимальна увага зараз до цього питання була залучена. І я щиро сподіваюся, що Міністерство енергетики виконає ті вимоги, які ясним чином, дуже прості, прописані в листі секретаріату. А що стосується е, іншого, там, ну, така була потужна маніпуляція, тому що, якщо ти пам'ятаєш, і в нашій дискусії, і, е, власне, там в моїй колонці на «Правді», я жодним чином не казав, що це станеться взимку. А чомусь всі почали е, обговорювати, що ось взимку Україну позбавлять імпорту. Ні. Давай от чітко сформулюємо. Взимку точно ніяких варіантів Україну імпорту не позбавлять. І, власне, саме про це була реакція самого секретаріату. Вони чітко прислали публічне посилання, такий меседж, що називається, да? Що взимку питання відкликання сертифікації не розглядається. Але насправді жодних коментарів про те, що буде далі, якщо сертифікація буде відкликана, ніхто не надавав. Ні секретаріат, ні будь-хто інший з європейського боку з приводу того, що буде, якщо сертифікація буде відкликана, не коментував.
І мені зрозуміло чому. Тому що в правилах ІНСОІ прописано явним чином, що якщо сертифікації немає, то національний оператор в ІНСОІ війти не може. А якщо, відповідно, якщо ми загубимо сертифікацію, то буде величезна проблема, що тоді станеться. І призвести може в тому числі до тих наслідків, про які ми говорили, себто в тому числі до того, що нас, вибачте, але відключать. Я дуже сподіваюся, що ми до того не доведемо. Я дуже сподіваюся, що ми не доведемо навіть до того, щоб проводити процедуру ресертифікації, бо сертифікація Укренерго – цінність сама по собі. Без неї виникає куча, куча, куча проблем, які пов'язані з інтеграцією до європейського ринку, з імплементацією спільних аукціонів, експортом і імпортом в будь-якому разі. Мені сьогодні я говорив з британським колегою, який саме був на з'їзді національних операторів магістральних мереж, який саме от, власне, цього тижня відбувся. Там вже звучать голоси, що а давайте Україні обмежимо імпорт. І обмежимо його там от прямо зараз до мегаватт триста, гігаватт триста мегаватт. Себто в нас ворогів в Європі вистачає. В нас вистачає тих, хто хотів би енергетично Україну ізольовувати. Є там такі люди. І з цим треба працювати постійно і щоденно. І саме тому е, і наш з тобою, наша з тобою розмова, і те, що я писав, це ж головний заклик. Люди, зверніть увагу, нам треба зробити прості, зрозумілі речі. Привести до ладу регуляторку, яка приводиться до ладу наказами міністра енергетики. Нічого там немає космічного, фантастичного і суперскладного. Просто треба зробити те, що треба зробити. Причому всі документи давно написані і лежать в шафах в Міністерстві енергетики. Все, що треба, це їх запустити. Все. Проблеми зняті. Тільки бажання.
Крім от цієї відповіді ен ка ер е, яку ми зараз з тобою обговорюємо, була ще й відповідь секретаріату енергетичного співтовариства. І, чесно кажучи, вона мене трішки здивувала. В цій відповіді є кілька речень, які мене, ну, схвилювали. Отже, зараз покажу нашим глядачам. От з листа, який опубліковано на сайті секретаріату енергетичного співтовариства, сказано, що сертифікація Укренерго, вона почалася ще там давно, ну, якби вона пройшла давно, так? А, значить, заяви про те, що процес вплине на здатність України імпортувати електроенергію взимку, є хибними. І тут важливо це слово «взимку», тому що наче секретаріат, він підтверджує, що так, імпорту загрози нема, але додає слово «взимку». Тоді як, якщо подивитися на а, заяву, яку публікував у себе ен ка ер е, то там написано, що будь-яка інформація в ЗМІ щодо загрози імпорту електроенергії, тобто імпорту будь-якого, будь-коли, загалом імпорту як процесу, так, вона є відвертою маніпуляцією. Тоді як секретаріат каже лише про зиму, що важливо відмітити для себе.
І що цікаво, що секретаріат вибачається. Вони пишуть, що ми шкодуємо, що внутрішній лист секретаріату енергетичного співтовариства, адресований ен ка ер е ка пе, був використаний для поширення таких помилкових тверджень. От як ти думаєш, чи, чи мали ми право обговорювати от внутрішні листи, чи взагалі можна вважати такі листи секретаріату, які чітко кажуть, у вас є проблеми з оператором системи передачі Укренерго, ви можете бути відключені від імпорту, чи можна їх вважати взагалі внутрішніми? І чому європейці от вони опублікували в себе таке по факту вибачення?
Ну, чому опублікували, це зрозуміло, якщо чесно. Ну, мені щонайменше. В мене логіка дуже проста. Хтось в Єврокомісії, я думаю, що хтось високопосадовий в Єврокомісії, який досиджує останні дні на посади, тому що, ну, Єврокомісія зараз змінюється, да? А, прочитав ці публікації в українських медіа, прочитав їх як загрозу того, що Єврокомісію і от саме цих людей звинуватять в тому, що вони намагалися відключити Україну під час війни від імпорту, і що політично для них це буде дуже боляче. І я думаю, що вони безпосередньо, ну так, сказали секретаріату, який, по суті, є певним підрозділом Єврокомісії, відокремленим, але підрозділом, що, шановні, от треба так зробити, щоб точно ніхто не сказав, що ми взимку когось десертифікували і запустили процес, який може призвести до відключення імпорту. Тому я думаю, що це абсолютно політична історія, і ти абсолютно, знов-таки, абсолютно, абсолютно правий, коли звернув увагу на це слово «взимку». Себто, як люди юридично грамотні і з розумінням того, що процедура може статися, вони вирішили це дуже точно сфокусувати. І саме тому так написали.
Ну, цікаво, будемо слідкувати за перебігом подій, будемо слідкувати, як будуть виконуватися вимоги, які були викладені в цьому листі. Лист не відізваний, лист він чинний, направлений в ен ка ер е, і тепер уже м'яч на українській стороні виконати ті вимоги, які вказані в цьому листі. Якщо до дев'ятого грудня їх виконано не буде, то будуть наслідки. Коли будуть наслідки, чи вони будуть в березні, чи в квітні, зараз важко сказати, але вони точно будуть. І, на жаль, одним із наслідків може бути дійсно припинення імпорту, тому що це технічна процедура, яка буде пов'язана просто з виключенням України з, з, з мережі ен ес о і. В продовження цієї теми про те, що імпорт вже стає проблемою для Європи, влітку цього року прем'єр-міністр, здається, Греції, він говорив про те, що якраз імпорт до України сприяє підвищенню цін електроенергії в Європу. Скажи, будь ласка, от з того, що ти знаєш, з того, що ти бачиш, наскільки цей імпорт електроенергії з Європи до України, який зараз максимальна потужність якого складає два гігавати, мені здається, або два і два гігавати, наскільки він є критичним, болючим для Європи і наскільки він дійсно впливає на формування ціни на європейських ринках?
А, дивись, яка історія. В нас регуляторно обмежений імпорт з боку Європи на рівні один і сім гігавати, і ще двісті п'ятдесят мегаватт ми можемо попросити аварійної допомоги, як щось. Є така опція в Укренерго. А, а чи впливає це на Європу? Да, безумовно. Справа в тому, що і Східна Європа, і Південна Європа, вони в дефіциті електроенергії. Перш за все тому, що багато вугільних електростанцій не мають е, квот працювати через те, що вони обмежені у викидах. Ну, це, це система обмежень е, е, забруднення повітря, викидів е, вуглецю, е, вона прямим чином обмежує здатність вугільних електростанцій генерувати електроенергію. В результаті електростанції є, але і дефіцит на ринках теж є. Причому, ну, я не знаю, чи до тебе долітала тоді новина, але, наприклад, у Угорщині в липні місяці був момент, коли ціна за мегаватт електроенергії підскочила до п'ятисот євро. Це було просто, ну, там, ну, це дуже боляче, безумовно, коли такі ціни. Саме через те, що є дефіцит не тільки в Україні, а у всій Південній і Східній Європі дефіцит. І певний небаланс німецької системи через те, що там зараз вивели атомну, атомну енергетику і ем, дуже багато відновлювальної не вистачає маневрових потужностей, по суті. Себто енергетична система Європи теж не в ідеальному стані, не має профіциту, і взимку прогнозуються дуже високі ціни зараз. Себто не сто євро за мегаватт, а там мова йде про те, що ціни будуть двісті і вище євро за мегаватт в зимовий час. Це означає дефіцит електроенергії і, безумовно, Україна, яка намагається імпортувати, додає в це ще вогню. Ну, себто ми додаємо дефіциту, дефіцит на дефіцит ми ще додаємо, безумовно. І, звісно, Європа б хотіла бачити Україну як експортера, а не імпортера електроенергії. Але, ну, ситуація є така, яка є. Ми зараз в скруті.
А чи імпортуємо ми електроенергію прямо зараз? Який твій прогноз по обсягу імпорту на цю зиму?
Ми імпортуємо і прямо зараз, імпортуємо більше половини ліміту точно, ну, залежить від години, там, параметрів і так далі, але імпортуємо ми доволі значні кількості навіть зараз. Що буде взимку? Взимку може виникнути проблема, якщо ціни на європейському ринку підуть вверх, а прайскепи, ліміти цінові, які в нас встановлює Національна комісія з регулювання ринку електроенергії і комунальних послуг, залишаться на тому рівні, де вони зараз, то е, цілком ймовірно, що е, в нас не буде можливості в певні години імпортувати просто через те, що в Європі електрика буде дорожча, ніж обмеження, яке виставила ен ка ер е ка пе. І, відповідно, це обмежить можливості імпорту в Україну. Е, це цілком ймовірна ситуація, тому що, ну, ще раз, всі прогнози по Європі на зиму, вони вверх.
Подивимось, звісно, як воно буде насправді.
Коротше, заспокоїмо наших глядачів, сказавши, що загрози імпорту цієї зими немає. Можуть бути певні фінансові аспекти, так, порівняння цін і чи буде в Україні взагалі фінансова спроможність розраховуватися з електроенергією, якщо вона буде в Європі дуже дорогою. Але фізичної загрози ем, скасування імпорту цієї зими не вбачається, навіть незважаючи на той лист, який написало, який написало секретаріат енергетичного співтовариства.
Абсолютно.
Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин, і ви на моєму ютуб-каналі, який повністю присвячений українській енергетиці. Не забудьте, будь ласка, підписатися на ютуб-канал, лайкнути це відео та поширити його серед своїх друзів і знайомих. Дякую. Другим питанням сьогодні хотів би з тобою обговорити інформацію, яку публікувало в себе нещодавно Укренерго, там тимчасово виконуючий обов'язки голови правління, даючи інтерв'ю, здається, вебсайту «Енергореформа», він сказав про те, що Укренерго планує провести додаткові довгострокові аукціони на допоміжні послуги наприкінці поточного або на початку наступного року. Ми тему аукціонів Укренерго не зачіпали, хоча вона якраз по факту відбувалася паралельно з записом наших перших подкастів. І були якісь інші теми, які ми тоді обговорювали, напевно, такі гарячіші, важливіші. Хотів би з тобою обговорити цю тему аукціонів Укренерго. Як ми знаємо, то аукціони проводилися в серпні, всередині, в кінці серпня. Чи можеш ти нам розповісти, що то були за аукціони, які проводив Укренерго, і чому пересічний українець повинен радіти їхньому проведенню?
Ти ставиш непрості завдання, особливо остання фраза. Це, це не так просто. Насправді, для того, щоб енергетична система правильно працювала і з нею все було гаразд, дуже важливо, щоб постійно відбувалося так зване балансування. Себто утримання кількості електроенергії, яка споживається і яка генерується електростанціями, на однаковому рівні. Бо якщо вони розійдуться, то буде велика біда в енергосистемі. Відповідно, для того, щоб це робити, Укренерго, який відповідає за це балансування, потребує так званих спеціальних послуг, допоміжних послуг так званих. В чому вони полягають? Вони полягають в двох, ну, в них є дві частини. Одна частина, якщо прибори Укренерго, оці моніторящі системи, фіксують, що кількість споживання швидко зростає або швидко збільшується, то мають бути е, генеруючі пристрої чи не генеруючі, але батарейні комплекси, які дуже швидко на це відреагують, прямо за секунди.
Це називається підтримка частоти. Тому що, перш за все, оце зменшення чи збільшення споживання, воно впливає на частоту в мережі. Відповідна послуга називається підтримка частоти. Фактично її можуть надати, е, перш за все, батарейні комплекси, які, власне, і брали участь у відповідному аукціоні. Таких послуг Укренерго не потрібно дуже багато, їм потрібно всього сто мегаватт потужностей, які можуть в такому режимі працювати. І, власне, цей аукціон відбувся дуже успішно. Там було подано заявок дуже багато, більше навіть, ніж потрібно. Переможці там суттєво знизили ціни. Я, чесно кажучи, навіть вважаю, що вони занадто оптимістичні і знизили, знизили ціни до рівня, коли вони будуть, ну, дуже важко виконувати свої зобов'язання по тих цінах, які в результаті вийшли. Але, тим не менш, на п'ятирічний період е, послуга була продана, люди внесли фінансові залоги, і, в принципі, там все от пройшло дуже добре.
Хотів просто пояснити нашим глядачам, от ти розказав якраз про перші аукціони, які відбулися, наскільки я пригадую, п'ятнадцятого серпня, і п'ятнадцятого вересня вже оголосили про те, що всі фінансові гарантії були надані компаніям, які виграли ці аукціони, і Укренерго заявило про те, що буде збудовано дійсно сто мегаватт потужностей, які будуть спрямовані на надання резервів з підтримки частоти. Це ж їх називають ер пе че. І тут, щоб глядачам було зрозуміліше, ти тільки що пояснив логіку роботи оцих ер пе че пристроїв, так? Просто, щоб зрозуміліше було, уявімо ситуацію, що в восьмій ранку вся Україна прокинулася. В один момент просто вся країна прокинулася і пішли робити собі українці каву, чай, робити сніданок. Виростає дуже сильно в один момент споживання електроенергії. І потрібно, щоб в системі десь з'явився оцей дуже швидкий резерв, так? Тому що якщо ми говоримо про генеруючі потужності типу там атомних електростанцій, або сонячних електростанцій, або вітрових електростанцій, то, або навіть теплоелектростанцій, то вони не можуть дуже швидко нарощувати виробництво. По факту балансувати систему можуть або, як ти сказав, ці батарейні комплекси, це промислові накопичувачі, або гідроелектростанції, які мають функцію закачки води для її наступного спуску. Відповідно, є лише от дві, два види генерації, які можуть надати таку послугу, але вона насправді є дуже важливою, тому що потрібно дуже швидко відреагувати на те, щоб видати електроенергію в систему, або, я так розумію, її забрати з системи. А поясни, будь добрий, другий конкурс, який відбувся через тиждень після першого, вже стосувався будівництва потужностей для автоматичних резервів відновлення частоти. І там конкурс пройшов менш успішно. Чи можете пояснити глядачам, що означають ці автоматичні резерви відновлення частоти і чому той другий конкурс був менш успішний, ніж першим?
Ну, дивись, в обох випадках автоматичне це означає, що все відбувається без участі людей. Себто автоматично е, диспетчерська система Укренерго спрацьовує, автоматично засилає телеметричні команди включатися чи виключатися, і фактично без участі людей відбувається е, процес, він дуже швидкий. А коли ми кажемо про е, відновлення частоти, це означає, що е, ну, дуже часто, не часто, а завжди, да, після першого оцього е, смику енергосистеми вверх чи вниз по навантаженню завжди буває подальший рух, тобто відбуваються подальші кроки. І ну, що відбувається паралельно? Збільшується навантаження на систему. Давай розглянемо, от е, люди е, в перерві футбольного матчу включили чайники. І ці чайники спочатку вмикаються, вимагають миттєвої реакції. Миттєва реакція надійшла, але вони продовжують працювати. Відповідно, треба більша частина тих приборів, які можуть надати миттєву реакцію, вони довго працювати не можуть. Тому відразу включається другий рівень, і це вже відновлення частоти. Включаються ті прибори, які можуть запуститися від трьох до п'ятнадцяти хвилин. От всі прибори, які можуть генерувати електроенергію і включитися від трьох до п'ятнадцяти хвилин, вони вже попадають в цю категорію, вони включаються і починають генерувати і надавати електрику системі. А далі, там, якщо вже диспетчерська бачить, що зростає далі споживання чи падає далі споживання, то вже мова йде про великі установки, там тоді вже починають думати, яким чином стратегічно обмежувати систему, які там потужності великі з неї виводити. Бо, ну, наприклад, щоб з холодного запустити вугільний енергоблок, треба десь приблизно три-чотири години. А для того, щоб запустити гарячий е, блок, так званий, ну от він працював, його вимкнули, але він ще не застиг, то зазвичай сорок хвилин година. Тому от щоб дати цю годину, поки там включиться якийсь великий і потужний блок, мають працювати менші і більш е, такі гнучкі е, потужності меншого розміру. І е, от саме на аукціоні на те, щоб буду, на те, щоб продати послугу на п'ять років на такі потужності, в Укренерго е, супер успіху не було. Вони продали десь приблизно сорок п'ять відсотків того, що хотіли продати. І е, з одного боку, да, багато компаній прийшло і запропонувалися, з іншого, в результаті е, не заповнили всі слоти. І, як на мене, це не дуже добра історія, тому що ми зараз дуже зацікавлені ці потужності будувати, вони системі дуже потрібні. Е, тож, схоже, просто ще не накопичилося достатньої кількості такої критичної маси тих проєктів, які могли б прийти і сказати, ми за рік точно запустимось. Бо однією з вимог Укренерго, власне, було, що за рік обладнання має працювати. А для багатьох типів обладнання, наприклад, для газових турбін, року просто замало. Реально, щоб поставити турбіну на п'ятдесят мегаватт, наприклад, чи навіть на двадцять мегаватт, потрібно чотирнадцять-шістнадцять місяців, а часом там і вісімнадцять-двадцять, залежить від того, де саме її ставити, які умови і так далі, і так далі. Тому е, мені здається, що тут от головним параметром є те, що в багатьох команд, в багатьох бізнесменів було розуміння, що вони просто за рік не встигають, не зможуть.
Тут ще важливо пояснити глядачам, що чому такі аукціони стали успішними, тому що Укренерго запропонувало доволі гарну фінансову підтримку за реалізацію цих проєктів. Отже, якщо інвестор виграв аукціон, то йому надається гарантія в тому, що йому будуть виплачувати певний тариф, з яким він подався і виграв аукціон, тому що на, на ринку якраз цих допоміжних послуг є максимальні ціни, і інвестори подавалися на аукціони, пропонуючи меншу і меншу і меншу ціну від цієї максимальної ціни. Коли вже заповнювався слот на сто мегаватт, тоді Укренерго говорив про завершення проведення конкурсу. І Укренерго зобов'язався платити оцим інвесторам наступні п'ять років отой тариф за оцю допоміжну послугу, яку, з яким виграв інвестор аукціон. І оця допоміжна послуга – це є якраз сама можливість от включитися терміново або забрати електроенергію з мережі терміново. А сама електроенергія, яку інвестор продає, вже включившись, вона продається на іншому ринку. Це називається балансуючий ринок. І там зараз шалені борги. Укренерго боргує на цьому ринку понад шістнадцять мільярдів гривень учасникам енергетичного ринку, а самі учасники боргують Укренерго понад тридцять мільярдів гривень. От як ти думаєш, оце вже небажання інвесторів брати участь у другому аукціоні, де ти сказав, що лише сорок п'ять відсотків слотів були відібрані інвесторами, чи могло воно бути пов'язано з тим, що інвестори розуміють, що тут потрібно більше виробляти електроенергії потенційно і сильніше залежати від балансуючого ринку, де є великі борги? Чи, можливо, навіть це було пов'язано і зі звільненням Кудрицького, тому що якраз в цей момент, коли інвестори вже виграли е, свої аукціони і мали підписати договори з Укренерго, відбулося звільнення Володимира Кудрицького. Чи могло бути пов'язана саме така, ну, по суті, не сильно невелика успішність проведення цих других аукціонів з цими двома подіями?
Ну, ти знаєш, там про звільнення мені складно сказати, наскільки там персональна довіра і персональні якісь речі грають. Ну, це все-таки система, це має бути не прив'язано до якоїсь особистості. І, ну, в будь-якому разі було відомо, що точно сі і о компанії ще п'ять років, ну, не може бути на посаді і має бути там проведений конкурс. Він би був проведений наступного року в будь-якому випадку, і хтось би, можливо, інший його все одно б виграв. Тому я не думаю, що це прив'язано до особистості, але я думаю, що великий вплив, безумовно, крім фактору часу на реалізацію проєктів, зіграв фактор боргів на балансуючому ринку. Тому що, ну, по суті, люди мають півтора роки чекати, щоб їм заплатили. Тобто ти видав електрику, віддав її на балансуючий ринок, а заплатять тобі за півтора роки. Да, за послугу тобі будуть платити окей, але, ну, півтора роки це занадто.
Дякую, Олександре, дякую тобі за розмову, за твій час. Друзі, з вами, як завжди, традиційно останній місяць були Андрій Жупанин та директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко.
Дякую.
Дякую за те, що додивилися нас до кінця, і до зустрічі в нових відео.